Чарівне джерело. Корейська народна казка. Давно-давно жили собі дід та баба. Баба поралася в хаті, а дід ходив у гори по дрова. Жили вони у злагоді й достатку. От тільки не мали вони дітей, і тому дуже журилися. Якось зібрався дід по дрова, глянув на бабу і питає: «Чого це ти така сумна?» «Як же мені, діду, веселою бути, – каже баба. «Немає в нас ні сина, ні доньки. Помремо, нас і поховати нікому буде». Зітхнув тяжко дід і мовчки вийшов із хати. Прийшов він у гори, чує, десь пташина співає. Та так ніжно, ніби кришталевий дзвіночок дзвенить. Озирнувся дід, бачить, сидить на дереві пташка. Черевце в неї, ніби трава смарагдова, груди, мов небо блакитне, очей не відведеш. Схилила пташина набік голову, глянула на діда очима намистинками і на друге дерево перелетіла. Сидить на гільці і на діда позирає, ніби кличе за собою. Підійшов дід ближче, а пташка пурхнула і далі полетіла, ще й виспівує. Пошкандибав дід за нею і забрів у густі пригусті хащі. А пташина пурх у небо і зникла. Прислухався старий. Не чути пташки, тихо навкруги, тільки десь струмочок жебонить. Роззирнувся, аж бачить, з-під скелі джерельце б'є, і вода в ньому чиста, мов сльоза. Підійшов дід до джерельця, став навколішки і почав ту воду пити. Тільки ковтнув разочок, і випросталась його згорблена спина, перестали тремтіти старечі ноги, забурхала в жилах гаряча кров. Ну й чудеса, подумав дід. Простяг він руку, щоб за бороду себе посмикати. Чи не спить, бува, а бороди нема, ніби й не було її в нього. Зрадів старий. Невже йому пощастило набрести на джерело молодості, про яке здавна гомоніли в селі? Ковтнув дід ще води, і тої ж миті розгладилися зморшки на обличчі, і перетворився він на стрункого вродливого парубка. Схопився він додому, біжить, а сам дорогу примічає, щоб і свою бабу до джерела привести.
А баба чекала, чекала діда і назустріч вийшла. Може, втомився старий, то допоможу, подумала вона. Бреде баба дорогою, а назустріч їй парубок поспішає. Питає його стара: ти, бува, не бачив діда з дровцями? Пішов зранку в гори, та й так і не повернувся. А парубок як зарегоче: бабо, приглянься до мене пильніше. Невже свого Кіма не впізнаєш? Злякалася стара. Голос у парубка начебто знайомий. Розповів Кім, що з ним сталося, і повів її до чарівного джерела. Ковтнула баба тієї води раз і вдруге, і перетворилася на вродливу дівчину. Побралися вони з Кімом за руки і пішли додому. Підходять до хати, а біля воріт їхній сусід стоїть. «Добрий вечір, сусідо», – каже Кім. А той його не впізнає. Розказав йому Кім усе, що з ним сталося. Спалахнули в сусіда очі. «Кажи швидше, де джерело?» – вигукнув він. Пояснив Кім, як джерело знайти, і сусід метнувся додому. Одягнув нового халата і величезного капелюха і побіг у гори. Дістався до того місця, про яке йому Кім розказав. Бачить, з-під скелі джерело б'є. Став сусід навколішки, ковтнув раз води, ковтнув другий і перетворився на юнака. Подумав, подумав. Хочу молодшим за Кіма бути. Ковтнув ще води і став хлопчиком. Обтер губи. Ой же ж і смачна вода! Вип'ю-но ще трішки. І знов припав губами до джерела. Зайшов увечері Кім до сусіда, а того вдома нема. Злякався Кім. Може, сталося що? І до джерела. Прибігає і бачить. Лежить на землі новий халат, біля нього капелюх, а сусіда не видно. Підійшов Кім ближче, підняв капелюха. Що за дивина? Лежить під капелюхом немовля і міцно спить. Похитав Кім головою. Ну й дурний же ти, сусідо, хіба ж можна так багато чарівної води пити? Загорнув він немовля в халат і додому приніс. Побачила дитину жінка, зраділа. Вони ж бо давно мріяли сина мати. Так і зажили вони утрьох. І виріс з немовляти гарний та добрий чоловік.